Римські слуги його взяли, били, плювали, на хрест потягли. Три дні всі ми сумували, сумнів зростав, Христа розп'яли. Та смуток став радістю, як день, знайшли гріб порожній, Христос наш воскрес. Христос воскрес, ми є спасені, Христос воскрес, гріх наш прощений, смерть не змогла його подолати, він воскрес, як сказав. Христос воскрес, вістка лунає, Христос воскрес, прокляття немає, він пекло й смерть навік подолав. Христа у гробі нема, віра жива. Друзі, браття, і сьогодні сумнів, неправда панують серця. Вістку правди, вістку спасіння чує народ, та не хоче прийнять. Та ми то повірили ім'я Христа, більше ніж завжди могли звіщать. Христос воскрес, ми є спасені, Христос воскрес, гріх наш прощений, смерть не змогла його подолати, він воскрес, як сказав. Христос воскрес, вістка лунає, Христос воскрес, прокляття немає, він пекло й смерть навік подолав. Христа у гробі нема, віра жива.
Царює над всім. Христос воскрес, ми є спасені, Христос воскрес, гріх наш прощений, смерть не змогла його подолать. Він воскрес, як сказав, він воскрес, як сказав, Христос воскрес, вістка лунає, Христос воскрес, прокляття немає. І пекло й смерть навік подолав. Христа у гробі нема, Христа у гробі нема, Христа у гробі нема. Віра жива! Христа у гробі нема, вже у гробі нема. Віра жива! Віра жива! Віра жива!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми раді, що маємо ще одну нагоду привітати один одного і в цьому році із особливими подіями, з подіями, які, які вирішили долю планети, долю землі, долю людства. І це відноситься і до нас з вами. Я хочу разом з вами почитати Євангеліє Матвія. Бог поклав на серце е, прочитати і трошки пороздумувати про один дуже важливий ключ, якого не помітили учні Ісуса Христа. тридцятий вірш, двадцять шостий розділ Матвія і трошки нижче. Коли вони відспівали, то на гору Оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус: усі ви через мене спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розпорошаться вівці отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї. А Петро відповів і сказав йому: якби і усі спокусилися про тебе, я не спокушуся ніколи. Промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, що ночі цієї, перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене.
Говорить до нього Петро: коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе. Так сказали і усі учні. Я хочу нам запропонувати не останню ось цю подію, діалог з Петром і учнями, а просто те, що одного разу, ідучи з учнями і готуючи їх до свого, до своїх страждань, а вони не все розуміли, або багато чого не розуміли, і він їм сказав таку фразу: «По воскресінні своєму я вас зустріну в Галілеї». Я думаю, вони запам'ятали слово «зустріну в Галілеї», бо вони там не один раз були. Але по Воскресінні для них це було загадково, дійсно. Як це по Воскресінні? І коли сталася смерть Ісуса Христа, то вони це питання відносно зустрічі в Воскресінні, після Воскресіння, вони його, певно, вже поставили якби поза увагою, воно стало неактуальним, тому що Ісус вже помер. Уявимо собі таку історію або ситуацію в нашому, в нашому сьогоденні, і це для когось бувало, можливо, не раз, коли ми з кимось домовлялися, хтось нам обіцяв, і через кілька днів ми маємо зустрітися, а перед цим за якийсь час та людина помирає. І наші домовленості, наші зустрічі, звичайно, вони стають вже неактуальними, непотрібними. Ми співчуваємо, ми все розуміємо, ми знаємо і нічого виправити не можемо. Ісус з учнями зустрічався, вони дуже багато чого бачили. Вони його зрозуміли таким, як він їм себе розповідав, і навіть нам в молитві в Гефсиманії він, Ісус молиться до Отця Небесного і каже: «Отче, вони все зрозуміли, вони все прийняли, вони повірили». Ісус готується до страждань. Але для учнів ще залишається питання, і те, що вони готові Ісусові говорити і говорили, що казав Петро і учні, у цій другій частині ми прочитали, вони ще не розуміли, що казали. І ось сталася смерть Ісуса Христа, і вони вже, і вони вже кажуть один до одного: ну що ж, ідемо ловити рибу. Я не, я не хочу наголошувати про інші там моменти зустрічі, а іменно про цей момент. І от тоді, коли вони, пам'ятаєте, ловили рибу і нічого не зловили, і коли вони виходять на берег, І вони зустрічають Ісуса Христа. І Він з ними починає ту розмову, з якої колись Він починав з ними діалог, коли вони залишили сіті і взагалі пішли за Ісусом Христом і ходили за ним три з половиною роки. І Він каже до них: чи є у вас якась їжа? Вони кажуть, нема, нічого не зловили. То каже, тепер, тобто повторіть, ви зустрілися зі мною, я вам тоді казав. І вони витягнули сіті, і вони були чим було чим посмакувати і порадіти разом. Оцей ключик, що він сказав, я зустріну вас в Галілеї, вони його просто випустили, згубили, і, як я казав, він став для них неактуальним. Так само стався б і для нас. Але все змінилося потім. Після того, коли він їх наставляв, то тоді, коли вони вже, дія святих апостолів розповідає, коли учні зібралися разом, були однодушно разом, ніхто нікуди не виходив, і тоді Дух Святий зійшов, і тоді народилася церква, тоді вже ця тема, або це питання, про яке говорив Ісус учням, воно для них мало інше значення. Тому, чому? А тому, що вони мали стосунки з живим Богом, з Богом, який міг не тільки воскре, воскрешати людей, а вони були свідками цьому. А він був сильний воскресати сам, тому що він творець, то він, що, тому що він Бог. І тому Бог хай дасть нам сил і розуміння Його святої волі, що коли Він нам щось каже, і ми сьогодні ще не розуміємо, ми, хоч ми маємо дати, придати значення кожному слові, кожній фразі, яку нам каже Господь, яку нам каже Дух Святий, незалежно від того, в яких ми умовах. Чи нам добре, чи зле, чи ми, чи ми страдаємо, переживаємо, можливо, ми хворіємо, але знаємо, що у Бога є ключ, ключ, яким ми маємо скористатися, і він для нас теж точно принесе багато радості та задоволення. Христос воскрес! Воістину воскрес! Благословінь всім!